Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про припинення статусу пандемії для захворювання коронавірусу COVID-19. Підписуйтесь на YouTube канал «Укрінфо». Про це повідомив у п'ятницю 5 травня генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я доктор Тедрос Адханом Гебреєсус. За даними ВОЗ, коронавірус вже не має такої небезпеки, тому у світі скасовується надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я. Водночас багато країн світу вже скасували надзвичайну ситуацію через пандемію. І якщо бути дословним, то генеральний директор ВОЗ заявив: «З великою надією я оголошую, що COVID-19 закінчився як глобальна надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я». У ВОЗ вважають, що скасування статусу пандемії COVID-19 є важливим моментом в еволюції відносин людини з новим коронавірусом. Водночас захворювання збереже статус пандемії, як і ВІЛ. Зазначимо, пандемію через коронавірус оголосили більше ніж 3 роки тому, 11 березня 2019 року. Станом на 3 травня 2023 року ВОЗ підтвердила понад 765 мільйонів випадків захворювань у світі і майже 7 мільйонів, з якими були смертельними. Підписуйтесь на YouTube канал «Укрінфо», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.